Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп підживлення рослин в червні 2024 року. Час київський. Починається місяць в складний період для рослин. Це час стихії вогню, овен, тому 1-2 не можна проводити підживлення, будьте уважні. Наступний період, якби це не було перед народженням молодика, ми могли б використовувати і мінеральні добрива, але будьте уважні, дивіться, в нас 5, 6, 7 це період гекати і народження молодика. Тому 3 та 4 можемо використовувати для підживлення органічні добрива під корінь та по листям. По листям проводимо підживлення тільки ввечері, чим пізніше, тим краще. Під корінь ще й вранці можна. Далі ми цей період пропускаємо, ми вже говорили про період, коли не можна використовувати підживлення. І починається в нас 8, гарний період 8 та 9 до 20 години. Використовуємо органічні добрива для підживлення під коріння та по листочкам. Наступний період починається після 20 години 9 в леві. Цей час дуже поганий для підживлення. Рослини будуть дуже-дуже небезпечно, всі добрива небезпечні для рослин в знаці стихії вогню. Дивіться, 29 після 20 години, 10 та 11 не можна проводити підживлення. А ось коли можна провести органічними та мінеральними добривами підживлення під коріння та по листочкам. Це буде 12, 13. 14 вранці під коріння, будь ласка. Саме пізній період до 14 години можна підживлювати під коріння, увечері по листочкам. Наступний період теж не можна буде підживлювати, знак стихії повітря. Рослини в цей час дихають. І підживлення небезпечні в цей період. І поливи, і підживлення ні в якому випадку, в будь-якому випадку не використовуємо. 17-го, після 9 години ранку, 18 та 19 до 13 години можна використовувати органічні добрива під коріння та по листочкам. Будь ласка, дуже гарний час. 19-го, нагадую, тільки під коріння вранці, а ось у вечірній час 17-18 можна і по листям. Наступний період стрілець, знак стихії вогню. Складний період не використовуємо, тим більше, що вже 22-го це повня. Це і так дуже багато енергії, і рослина не може сприймати, тільки сприймає космічну енергію. Тому 22, 23, 24 і 25 не використовуємо підживлення для рослин. 26, 27 можна вже використовувати в рибах органічні добрива під коріння та по листочкам.
І знову період стихії вогню 28, 29, 30 до 15 ніяких підживлень не проводив. А ось уже 30-го після 15 години, ближче до вечора, можна проводити підживлення органічними та мінеральними добривами під коріння та по листочкам. Будь ласка, у вечірній час по листочкам дуже гарний час. І якщо дуже спека, то краще менше ставте добрив, чим написано по інструкції. Ось він у вас весь агрогороскоп підживлення рослин в червні 2024 року. Можете собі зробити записи, щоб ваші рослини були здорові і щоб не було від добрив поганих речей, не згоріли листя, не погоріли квіточки і плоди. Будь ласка, будьте уважні. Ну що ж, ось він весь гороскоп. На все добре, бувайте здорові, здоров'я вам, вашим рідним, близьким і рослинам.